Які дивні штуки з вами траплялися, яких ви не можете пояснити? Однієї ночі я повертався додому вночі. Абсолютно нічого незвичного. Дорога пуста, настрій фантастичний, в колонках грає Rainbow, просто сказка. І тут, в якийсь момент небо стало білим, як молоко. От як одна пляма аж до самого горизонту, хоча на землі нічого не помінялося. Тіні, кольори, фари освітлювали дорогу, все було нормально. Це тривало довгі 8 секунд, впродовж яких здивування встигло перерости у трепетне та незабутнє відчуття паніки. А потім хоп, і все знову ок. Вже на другий день я був у всіх можливих лікарів і обслідував голову зі всіх можливих сторін. Невролог та психіатр запевнили, що з головою в мене все ок. Тож до сьогодні я думаю, гадаю, що б таке могло бути. Звісно, ніяких більш нічних поїздок, нехай хтось інший так висаджується. Якось дружньо з колегами з кафедри геодезії пішли у ресторан. Сілися за столик, замовили, все йшло окей. Раптом якось всім стало тісно, і колега кинув: А ми як сідали, цей стовп тут був? Реально, в центрі стола звідкись взявся стовп. Ми трошки присіли на очечко, бо нічого не пили, і запитали в офіціанта, для чого тут стовп. Вона витріщилась на нього і така: я не знаю, його тут раніше не було. Ми посміялися з того, що ніхто під носом стовпа не розгледів, та й по всьому. Лиш зранку ми проходили повз, і стовпа немає. А коли ми запитали в адміністратора, куди його поділи, то почули рекомендацію зав'язувати з бухлом, бо ніякого стовпа там ніколи не було. У дитинстві у мене був Лего. Одного дня у відрі з конструктором з'явилися нові деталі, старі, пошарпані, неначе хтось довго з ними грався. Я подумав, що це тато десь знайшов, ще й підкинув мені. Я їх ніколи не чіпав, бо вони були неприємними на вигляд, але кожного разу, як я прокидався зранку, у споруджених мною штуках були ті старі запчастини. Втім, це ще не все. Якось тато побачив той конструктор і запитав, навіщо я поцупав у когось старий Лего, якщо маю свій новий. Я так запудився, що викинув той конструктор разом зі своїм у смітник та зарікся ніколи у житті не торкатися Лего. Коли я був малим, ми з татом сиділи на ганку і намагалися полагодити старий годинник.
В якийсь момент нашу увагу привернув дивний рух у повітрі. Ми підняли голову, на секунду второпіли, а потім як заволали на всю горлянку. Через нашу ділянку тупо пролетів білий силует, ніби хтось з ордену Фенікса патрулював вулицю. Коли ми почали верещати, то фігура на якусь мить зупинилась, а потім полетіла просто з фантастичною швидкістю. Ми з татом досі згадуємо той випадок, але вже в іншому будинку, бо після того ми майже одразу переїхали. Тато сказав мамі, що мені треба жити ближче до стадіону, де я займаюсь футболом. А які незрозумілі і дивні штуки траплялися з вами? Поділіться цим в коментарях. Брат тато, дядько Девід, помер багато років тому. Його подарунок, пляшка текіли з вбудованою музичною скринькою, 12 років стояла недоторкана у вітальні поміж усіляких фігурок та скульптур. Якось я вчив уроки, і мені було так нудно, що я почав просто тупити та розглядати все довкола. Коли мій погляд впав на пляшку, зі скриньки почала грати музика. Я побіг на кухню до тата, де він якраз розбирався з рахунками, і попросив завести музичну скриньку ще раз. Її неможливо завести, бо ручка всередині скриньки, а пляшку нам дали без ключа. У старшій школі я був не дуже посидючим і часто блукав містом у пошуках свого місця. На галявині біля лісу я виявив ярмарок і зрадів, що зможу цікаво провести час. Тим паче, що клоунів там було більше, ніж відвідувачів. Я порозважався собі і пішов додому. Зранку купа пропущених від друзів. Я набрав Конні, подругу дитинства. «Гей, ти де пропав? Ми тебе вчора ніде не могли знайти». «Та ніде, на ярмарку цілий день провтикав», – відповів я. Була секундна пауза, а потім регіт. «Не хотів з нами гуляти, так би і сказав, чудило». «Та яке я не хотів гуляти, що ти мелеш?» – роздратувався я. Патріку, ярмарки у нашому місті через один нещасний випадок заборонені вже понад 20 років. Дідусь був дуже глухим і навіть зі слуховим апаратом дивився телек майже на повну гучність. В черговий раз, коли звуки ТВ мене розбудили, я вирішив піти вниз і сказати дідові, що він тут не один живе. Коли я спускався по сходах, то чув звуки якогось балу і дзенькання бокалів, ще подумав, що лише вночі можуть крутити старомодне лайно. Коли наблизився до вітальні, то звуки враз змовкли. Я зайшов, екран чорний, а дід міцно спить на дивані. Більше ніщо в житті не виманить мене вночі з ліжка. Сім'я мого колишнього зняла будиночок на озері Вайдахо і запросили мене на відпочинок, аля познайомитись. Будиночок фантастичний, озеро, ліс і нікого на кілометри навкруги. Вночі я прокинулась через те, що в мене затерпла рука, кинула погляд у вікно і отетеріла. Там стояла фігура у голубій ночній сорочці.
Не встигла я крикнути, як фігура щезла. Я накрутила себе, що то був сон. Аж за сніданком бабуся бойфренда сказала: «Дженні, Сара, не заходьте до мене в спальню вночі. А як заходите, то вже не втікайте. Голубу сорочку за кілометр видно». Якби хтось засік, як я бігла через ліс з валізою до найближчої зупинки автобуса, то тренери професійних спортсменів розчарувались би у своїх подопічних. Кілька років тому я зненацька прокинувся о 4:00 ранку, і перше, про що подумав, дядько Білі помер. Я іронічно усміхнувся. Я думав, що це наслідок сну, бо дядько Білі був дуже крепкий, помішаний на спорті та правильному харчуванні. Через 15 хвилин дзвінок від мами. «Синку, дядько Білі помер. Завтра тато по тебе приїде».